Всім привіт! Сьогодні закінчили будинок. Це у нас третій день до другої години. Значить, тут закопається труба на камеру, оптика, інтернет, вита пара на зливну панель, електрозамок та реле на фірточку і ворота. Ззовні в нас бра. Освітлення буде тут накриття для машин, вивід на освітлення, розеточка, камера з цієї сторони, камера з цієї сторони. Виводи на ефірну антенну, камера, розетки на терасі, освітлення також на дах, на терасу і над котельнею. Освітлення над входом та камера. Цей світильник на датчик руху або вимикач. Вмикнули і постійно світильник світиться. Нульовий вимикач. Тут вимикач на бра та розетки. На стелі три точкових світильника та датчик руху на них. Тут шафа. В гаражі у нас ввідний кабель. З цієї сторони забито заземлення. Зараз підключимо. Вивід камери та інтернет. Два Wi-Fi по двом коридорам на першому, на другому поверсі. Тут буде серверний шкаф, чотири світильника по бокам, прохідні вимикачі на гараж, розетки тут, тут, тут та на ворота. З цієї сторони прохідний вимикач на світильник та вимикач на вулицю або на датчик руху. Далі сюди у нас заходить вивід на електрокотел, на скважину, на дров'яний котел, циркуляційний насос та водопідготовка. Сантехнік розставить обладнання, скаже, що куди.
Далі у нас наступний коридор. Заходимо. 4 точкових світильника та вивід на Wi-Fi. Вимикач керування коридором. Тут у нас санузел. В санузлі у нас вивід на полотенчик, бойлер, підсвітка, яка вмикається біля умивальника, розетка та друга клавіша вимикач – це витяжка ванної кімнати. Світильник по центру. Гостьова спальня. У нас точкові світильники, прохідний вимикач біля входу та з цієї сторони ліжка, розетки біля ліжка, розетки біля вікна, телевізійний інтернет та розетки та керування коридором. Зал у нас вже землю не підключили. В залі у нас імпульсне керування коридором, вимикач на дві люстри або точкові світильники. Тут у нас ТВ-зона, телевізійний інтернет та розетки, вивід на розетки тераси, вимикач на терасу, розетки біля дивану тут. І це також вивід на вулицю, на терасу, вивід на кондиціонер, вивід на камеру. Біля барної стійки у нас прохідний вимикач на арку. Ось вивід на цю арку. Прохідний з цього місця та з цього. Тут ще розетки. Це у нас вхід в кухню, у нас керування коридором, вимикач на люстру кухні або точкове та прохідний на бутилочки, на арку. Тут у нас холодильник, робоча зона, вимикач на LED-підсвітку та перемичка на цю сторону, на цю частину тумбочок. І на цій же групі у нас три світильничка над вікном. Під мийкою у нас розетка, робоча зона, витяжка, варильна духовка та робоча зона. Ця робоча зона на окремій групі, думали тут пральну машину, але потім вирішили робоча зона. Далі кладова. У нас там пральна машина, світильник на датчику руху. Сходи. Дякую. Прохідний вимикач у нас на два бра та двохклавішний, це керування коридором першого та другого поверху. Відеофон. Бра у нас ось отак ідуть.
Тут у нас прохідний на ці бра сходи та двохклавішний вимикач коридор. Другий поверх тут та Wi-Fi тут у нас. Та перший поверх. Заходимо, спальня дитяча. Робочий стіл, інтернет-розетка, біля ліжка розетка. Тут вимикач та керування коридором. Коли закінчать підшивку стелі, то затягнемо металорукав та розкидаємо люстри. Наступна спальня. Біля ліжка розетки. Це вивід на телебачення на вулицю. Тут у нас інтернет та розетка, робочий стіл, ТВ-зона, телевізійний інтернет-розетка, вимикач та керування коридором на освітлення. Санузел, другий поверх, вимикач, світильник на стелю, підсвітка дзеркала, вимикач на цю підсвітку та вимикач на витяжку. Ось тут буде витяжка. Тут у нас бойлер, пральна та сушильна машина, полотенчик. Далі головна спальня у нас вимикач перехресний на люстру, керування коридором. Тут прохідний розетка, прохідний розетка, вивід на кондиціонер. Тут нічого, вимикач на гардероб, розетка в гардеробі, ТВ-зона, телебачення, інтернет та розетка та туалетний столик. Розетка, вимикач на підсвітку. Все, майже 2 кілометри кабелі, майже 3 повноцінних робочих дні. Дякую за увагу.